Це реально проти шоколадної їжі челендж. Дівчатам дістаються одні й ті самі предмети під клошем, але в однієї цей предмет справжній, а у другої шоколадний. Подивимось, кому пощастить більше. Буде весело. Погнали дивитись. А де ж клоші? О! Так ось іде поїзд. Ух ти, він щось привіз. Це ж печиво. Здорово.
Oh.
Моніці дісталось звичайне печиво. А от Емі дісталося шоколадне. Воно таке гарне. Давайте попрощаємось з потягом. Бувай, бувай. У вас є 5 хвилин, щоб вирізати форму із печива. Погнали! Я скористаюся заколкою. У мене вийде. Ось так. А я знайшла. Це голка. Вирізаємо. Ось так. Що там у Моніки? Мені треба поквапитись, аби тільки вийшло. Як страшно. О, я зняла одну частину. Можу її з'їсти. Ема, Моніка тебе обганяє, тобі варто поквапитись. О, вона вирішила кинути голку і з'їсти все зайве. О, ні. Ти точно відкусила зайвий шматок. Тоді тобі доведеться покарання. Вилийте на неї відро шоколаду. Це солодке покарання. Стійте, перестаньте. Досить, я вже вся мокра. Це шоколад. Ого, як круто. Це дуже смачно. Мені потрібно поквапитись. О, ні. Печиво тріснуло. Що ж мені робити? Воно зламалось. Буде покарання? Мені страшно. Ні, на мене щось висипали. Що це? Що це таке? Це борошно. Подивіться на мене, я вся в борошні. Хе-хе. Стривай, Моніка. Давай вирішимо, хто перший за допомогою бою великими пальцями. Я у цій грі професіонал. Йохо, перемога моя. Я відкриваю перша. Подивимося, що під клошем. О! Це ж бомба! Моніка, забери, забери її. Ні, тобі. Вона вибухне. А це точно справжня бомба? На руках у Еми шоколад. Бомба шоколадна. Емі знову пощастило. Шоколадна бомба точно не вибухне. Її можна спробувати. Так, вона повністю шоколаду. Як здорово та смачно. Мені подобається. А можна й мені? Ні, я одна все з'їм. Ні, крихти тобі не дам. Ох, я все. А що там у тебе?
Okay.
Зараз дізнаємось. О, справжня бомба!
Я не хочу, вона ж вибухне. Вона горить, що мені робити? Ема, що ти робиш? Моніка, зберись. Давай так. Ти підкидаєш бомбу, а я вдарю. Вона полетить подалі звідси. Давай. Ой, не встигли. Тепер відкривайте клоші разом. Ого, то це два айфони, круто. Цього разу вам обом пощастило. Але у когось має бути шоколадний. Давайте дізнаємось. Моніка, який у тебе? Він не реагує на дотик. Дивно. О, то він точно шоколадний. Так, такий смачний. Круто. Мені подобається. Шоколадний айфон навіть крутіше. Смакота. Я теж хочу шоколадний. Ой, то це не шоколад. Він справжній. Прикольно. Ого, я можу за допомогою телефону дістати собі шоколадки. Як круто, він чарівний. Тепер у мене завжди будуть шоколадки. Це справжня магія. Ема точно не захоче ділитися таким скарбом. Ема, а що ще у твоєму телефоні? Давай, показуй. Моніці дуже цікаво. А, дивись. Щур. Ой, яка гидота. Заберіть його. А Емі щур дуже сподобався. Милашка. Тепер під клошем. Та-дам! Червоний перець. Ох ти, це гостро. А що у Моніки? Давайте подивимось. Теж червоний перець. Але де ж шоколадний? Страшно першим куштувати. Потрібно вирішити. Давайте на камінь, ножиці, папір. Супер. Хто перемагає? Нічия. Тоді давайте одночасно. Цікаво. Мені не гостро. Це точно шоколад. Смачно. Ема, а у мене все супер. Правда? І в мене. О, ні. У мене гострота. Дуже-дуже спекотно, як горить. О, ні, мій червоний перець розтанув у руках. Ема, це все через тебе. Забери свій перець. Доведеться злизувати шоколад із пальців.
Okay.
Але це навіть також смачно. Це точно був вогнений раунд.
У мене щось у носі застрягло. Ой, гидота. Слухай, Моніка, хто першим клош відкриває? Добре, давай я. Ой, лампочки. А навіщо вона мені? Давай дізнаємося, що у тебе. Давай. А у мене також лампочка. Як зрозуміти, де справжня? Дивно.
Oh, come on.
Що нам із нею робити? Не їсти ж? Ема, ти ж перша відкрила, тоді перша і спробуй. Ні, я не можу, мені страшно. Лизну. О, смакота! Клас! Мені подобається моя лампочка. Шоколадна. Тобі дуже пощастило. Та ще й смачно. А от Моніці точно не пощастило. Ого! Ема, ти світишся? Як прикольно.
Okay.
Ха, давай. Добре. Тепер мені спробувати? Страшно. Ну, добре, доведеться спробувати. Ай, мене вдарило струмом. Вона точно була справжня. Ого, як прикольно, Моніка! Ти така заряджена. Тепер моя черга. Давайте подивимось. А! Тарган! Мені терміново потрібна допомога. Піт, приїжджай. Моніка від страху викликала свого хлопця, а він теж дуже боїться тарганів. Ема тарганів не боїться. Вони її найкращі друзі вдома. Вона з ними спить, їсть і мешкає. Моніка, спробуй. Ого, та це шоколад. Піт, все, бувай. Смачно було? Клас. Тепер я. Ого. Так це живий, який він милий. Моніка, це справжній тарган. Він класний. Хочу з ним пограти. Тарган, я зроблю для тебе будинок. В мене якраз є трохи картону. Буде здорово. З'єднаємо всі частини, отримуємо будинок. Вийшло. Ти зробила будинок для таргана? Ну, звісно. Я назву тебе Морті. Привіт, Морті. Заходь у будинок. Ласкаво просимо. Тобі буде тут затишно, правда? Яка краса! Хто буде далі? Вирішить лічилка. О, першим відкриває Кевін. І що це? Величезне яйце? Дивно, навіть не зрозуміло, чиє воно. А що у Моніки? Вона буде лише після тебе, Кевін.
Okay.
Добре, спробуємо. То це шоколад. Здорово! Мені подобається. Так смачно, Моніка, це просто фантастика. Правда? Я також хочу, дай мені. Не можна? Дивись, ого! Всередині лабубу, як круто! Тепер у мене є лабубо. Ні-ні, я не віддам тобі лабубу. Відкривай своє яйце. Ну, добре, подивимось. А тут також яйце. Дивно, воно біле. Що мені робити з ним? Придумала, потрібно його зігріти. Тоді з нього хтось вилупиться. Починаємо. Цікаво буде дізнатись, хто усередині. Так, ще трохи. Кевін, не лізь. Ой, воно тріскається. Як страшно. Ой. Дивись. Це змія. Яка гарна. Ти така чудова. Мені страшно, вона може вкусити. Вона ж красуня, нікого не вкусить. Правда, змійка?